Дорогі друзі і глядачі, всім привіт! З вами Бішко Тарас. І сьогодні ми вам покажемо ось як зробити Hard Reset. Це буде дві способи. Ось. Перший спосіб це через меню Recovery, а другий спосіб це через Factory Mode. Ось. Перед тим як ми скидаємо телефон з налаштувань, телефон у вас повинен бути заряджений до ста відсотків. Тому, тому Ну, то нажимаємо кнопку плюс і мінус. Щоб зайти в Recovery, кнопку плюс і мінус. Нажимаємо дві кнопочки. А як буде, а як екран горить, то ми відпускаємо кнопки. Ось. І нам потрібен пункт Wipe Data Factory Reset. Ось нажимаємо. І нажимаєте кнопку Yes, Delete Use Data і, і все. І дані збираються. Я цього робити не буду, як. Тому, тому робимо скидання кешу. Є. Тепер вимикаємо смартфон і я вам покажу другий спосіб. Ось. Це другий спосіб, другий спосіб це режим Factory Mode. Це кнопка плюс, мінус і вмикання. Нажимаємо кнопочки. Ось кнопку відпускаємо. Ось появився Factory Mode і нам потрібен пункт. Оце пункт Clear M M C. Нажимаєте, і у вас всі дані стираються. Nice. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім удачі, всім па-па!